Раніше анонсував, і ось перша ласточка залетіла на цьому тижні. Volvo V п'ятдесят із Швейцарії. D три двигун, автомат, два нуль дизель, шестиступеневий гідротрансформатор AISIN. Рідкісна модель. І сьогодні вона у нас є. Привезли, підготовили, розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось МРЕО рядом, сервісний центр. А ось наш автосалон. І гляньте, скільки тут Volvo. Тут сьогодні одна була продана. Пусте місце. Гляньте, скільки цих Volvo у нас. І кожен тиждень нові заїжджають. І на цьому тижні ще п'ять штук буде. Тепер детально про цю красотку. Гляньте, який колір зачетний. Такий синій. І бірюза трошки є. На сонці по-іншому виглядає, коли темніше. Інший колір. Дуже красивий колір. Збережений стан в двох словах. Не битий і не фарбована жодна деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу. Класна комплектація, багато чого є, покажу. Ну і саме головне, це двигун. Мега надійний мільйонник. П'ятициліндровий вольвовський. І дуже класна потужна коробка, яка перекручує той крутний момент цього двигуна. триста п'ятдесят ньютон-метрів, сто десять кіловат, це сто п'ятдесят кінських сил, і можна ще прокачувати цей двигун. Тому що є і на сто двадцять, і на сто тридцять три кіловата. І на базі цього двигуна був розроблений два і чотири двигун один один, але трошки там коротші, віддать шатуни і камера згорання більше. Тепер далі про цей автомобіль. Максимально зараз близько показую кожну деталь, щоб було зрозуміло стан зовні, як виглядає ця красотка. Ксенони, поворотні, біксенон, омивачі фар і противотуманки є. Ось ззовні як виглядає ця красотка. Значить, резина у нас двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, стандартний розмір. Є релінги. Повністю вкруг тонована.
Як правило, або не тонована, або заднє скло тоноване, а переднє ні. Ну тут і переднє теж тоноване. Низ порогів пластик, низ дверей пластик, все захищено від корозії, від піскоструя. Бампера акуратні, не почухані. Ззаді є парктроніки. Стан вихлопної. Блистить. Ідеально рівний дах. М'ятин від граду, там від каштанів нічого немає. Є такі міні-спойлери. Корисна штука, менше закидує грязю скло ззаді. Ну, вид у цієї машинки однозначно є. Гляньте стан кузова. Ну, зрозуміло, що ми мили, полірували, хімчистили салон, не без цього, але ж... Тому що всі вони приїжджають, купуємо їх або на площадках, або на аукціонах, або у хазяйвів. У хазяйвів завжди треба чистити дуже добре. І зверніть увагу, є бліси, сліпі зони. Допомагає при обгонах. Що по тормозним колодкам і, торм... і дискам? Передні в дуже хорошому стані диски, почти як нові. Задні трішки підношені, але ще будуть дуже довго їздити, переживуть, може, ще і передні. Колодки, що передні, що задні, знос десь на п'ятдесят відсотків. Передній бампер без піскоструя, фари теж. Всі зазори ідеально рівні. Тепер пройдемося товщиноміром. Дивимось, що ж у нас по лакофарбовому покриттю. Так. тридцять чотири, капот алюмінієвий, ну, у мене товщиномір завжди менше б'є.
Він не фарбований. Допуски десь до ста тридцяти мікрон сімдесят сім, вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто сім, вісімдесят два, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, вісімдесят сім, сто один, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, сто один, сто, сто два, дев'яносто один, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто п'ять, вісімдесят чотири, дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто чотири, дев'яносто два, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят шість, сорок один, вісімдесят чотири, вісімдесят три. Ну, видно, що автомобіль не фарбований. І це плюс. Тепер по комплектації, що у нас тут є? Помімо того, що я показав зовні, тепер подивимося, що в салоні. Датчики світла, датчики дощу є. Два ключі є. І тут у нас електрокрісло водійське з пам'яттю. Все працює. В хорошому стані, не шкіра. Для багатьох, можливо, це навіть і буде плюс. Тому що літом не пече, не жарко, зимою не холодно. Хоча підігрів сидінь є. Кнопочка бліси є. Ось тут вони мигають. Складування дзеркал є. Круїз-контроль, управління магнітолою, Bluetooth стандартно є. Це в базі, можна сказати, у Volvo йде. Двохзонний клімат-контроль і круїз. І це дуже круто. Такі функції у всіх моделей, у всіх брендів повинні бути в базі. Да, тут у нас що? A U X U S B.
Дзеркало з автоматичним затемненням. Стан руля. Заведемо ще, подивимося, як працює наш двигунчик. Ну, красивий стиль. Не люблю я цей салон, мені дуже він подобається. Приємно в ньому сидіти і практичний, і хороші матеріали. Ну, Volvo на висоті по матеріалам. Що по кузову, що в салоні, це номер один, я можу сказати. Тут такий пенал. Багажник величезний. Так, що у нас є сервісна книжка, у нас є бриф швейцарський. Ну, наприклад, там он, в двадцять першому році було зафіксовано двісті вісімнадцять тисяч. Пізніше покажу, що у нас на приборці. Завжди показую, яка шумоізоляція. Тут, тут войлок, з тої сторони такий, і з цієї сторони такий. І тут у нас знаходиться підсилювач звуку. дві тисячі одинадцятий рік випуску цієї машинки. Комплектація Momentum. Така ближче до максимальної. Максимальна Summum, а тут Momentum. Попереднє відео у мене було Volvo S сорок з таким салоном і теж з сліпими зонами. А тепер V п'ятдесят ще й на автоматі. Кому потрібно він-код, засвічую. Перевіряйте. Ось карти. Ось пороги. Ще раз акцентую, завжди акцентую увагу вашу на C I P S, комплексна система захисту від бокового зіткнення.
Ну і цієї комплектації у нас ручки, панель, це консоль центральна така алюмінієва. Ось стан салону. Ну і тепер подивимось на наш двигунчик. Подивимось на вихлоп. Заведем. Так. Всі лампочки загорілись. Заводимо. Чітко завелась. Бліси мигнули, працюють. двісті сорок пробігу. І підемо подивимось, як працює наш двигун. В принципі, прогрітий. Ось тут видно, що це у нас High Performance Sound, мод C D A U X U S B. Класна тут акустика, треба її підкрутити. Перевірити, щоб був офігенний звук. Так, ну ми це зараз слухати не будемо. В общем, шестиступеневий гідротрансформатор у ручному режимі теж переключається від AISIN японського. Вважаються одні із найкращих. Так, двигун. Ось робота двигуна. Знаменитого D три двигун, двохлітровий п'ятициліндровий. один, два, три, чотири, п'ять форсуночок, п'ять циліндрів. Кодіровка двигуна. Хто не знав, розкажу. Д, дизель п'ять, п'ять циліндрів, два і нуль об'єм двигуна, чотири, чотири, це чотири клапана, чотири клапана на циліндр і Т, турбіна, п'ятерка непонятно що. Це робота двигуна. Ну, зрозуміло, які потужні опори.
Там є наліпка Г Р М міняли. Ну, на дев'яносто тисяч, вісімдесят-дев'яносто тисяч міняють Г Р М тут. Покажу, що нічого не крутилось. Класно працює двигун. Чітко, рівненько, еластично, тихо. По вихлопу. Класний запах, дизельний такий, солодкуватий, приємний. Це тоді, коли є каталізатор і екологія на місці. І коли все дуже добре з топливною системою, то все якраз на місці. В общем, друзі, заїхала така ласточка, є в наявності. Телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв. Такі автомобілі довго не стоять. Це рідкість, всі ганяються за ними. Дешеві обслуговувані, мега надійна коробка і двигун. Економний по розходу. Траса чотири з половиною, змішаний цикл п'ять з половиною і місто сім з половиною літрів дизеля. По динаміці дев'ять з половиною секунд до сотні. Ну і триста п'ятдесят ньютон-метрів, сто п'ятдесят кінських сил. Ось такі характеристики цієї Volvo V п'ятдесят дизель на автоматі. Тому запрошую вас всіх на перегляд, на тест-драйв. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. У нас дуже багато Volvo, є з чого вибрати. А також анонсую, що у нас є послуга доставки автомобілів по Україні. І кожен тиждень щось ми веземо, доставляємо. На цьому закінчую перегляд і до зустрічі!